Привіт, до вашої уваги! Це чоловічі кросівки е, всім відомого бренду Polo Club. Ось можете побачити. Вони у нас всі йдуть на шнурівочках. Є такі моделі, бачите, є такий захист для п'яточки високий і високий такий носочок. Е, Екошкіра по боках та ткани, тканина. Е, Є ще такого варіанту. Жовтий верх на шнуровочках, такий, така біла підошва, вони супер м'якенькі, бачите. Є також світловідбиваючі елементи позаду та збоку, щоб вас було видно в темну пору року. Є ще такий варіант, бачите, кросівочок, також зі світловідбиваючими елементами позаду та по боках. Отакий гарний, синьо-жовтий такий. Є а, такі вставочки з замшу. Бачите, яка гарненька підошва. Е, є ще один такий варіант. Всього в, в лоті буде десять пар взуття. Розміри сорок четвертий в нас дві пари, сорок перший розмір у нас е, також дві пари, сорок третій розмір дві пари, сорок шостий розмір дві пари, а також сорок другий розмір дві пари. Е, матеріали екозамш, екошкіра. Е, цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті fini крапка ю а. Всім дякую, заробляємо разом!